Добрий вечір вам, рідненькі, дітлахи вже сплять. Знову дід Сашко вас буде до екранів звать. У нас сьогодні морська казка «Диво дивина» про господаря морів діда Нептуна. Про піратів і їх крейсер та що стало з ним, і що буде в Чорнім морі людям всім лихим. Отже, казочка називається «Нептун та крейсер». <clears throat> В Чорнім морі жив Нептун. З дельфінами грався. Море він оберігав та все намагався, щоб у морі не було ні сміття, ні сварки. Хто буянив в морських водах, давав прочуханки. Всіх любив старий Нептун, в морі було тихо, але ось раптом на обрії показалось лихо. Крейсер показав піратський, на прапорі курка, двоголова, трикольорна, наче щойно з дурки. Шум і танці почалися у Чорному морі. Тишу крейсер обірвав і завдав він горя. Почали літати ракети з отого корита. Став Нептун дивитися на це все сердито. Підпливає до корита з написом «Москва» та й розмову дуже гнівно з судном починав. Слухай ти, мерзотний крейсер, ти ж бо хто такий? Що приїхав і бунтуєш весь народ морський? Та з гармат своїх ти гатиш по простому люду. Схаменись та геть пливи, а то горе буде. Повернувся крейсер носом і мовить Нептуну. Ты чё, старый, мне тут шепчешь? Сейчас пойдешь ко дну. Старый окунь, я тебя да не буду слушать. Сейчас пираты на палубе вмиг тебя просушат. И плавник твой под пивасик тихо будут кушать. Я же русский крейсер мощный, а ты лишь селедка. Уплывай давай скорей в чешуе подлодка. Нептун мовить: а ти знаєш, що в цих водах уже є господар? Над водами і землею правічний володар. Дед, замолкни, надоел, иначе ракета вмиг из рыбины такой сделает котлету. І в лице вже Нептуну усміхнець відкрито. Нетямущий, зітхнув дід. Доведеться вчити.
І спрямовує тризуба, летять блискавиці, загорівся той кораблік, стали білі лиця. Та забігали пірати, як в собачки блохи. Что случилось? Кто бомбит? Із корабля навтьоки. Москва крейсер як тонув, йшов на дно красиво. Краби ждали новину дуже терпеливо, бо вже сильно допекли танцями пірати. На морському дні поганці будуть танцювати. Їжте, їжте цих тварюк, ви ж мої маленькі. Тепер корм такий для крабів їстимуть частенько. Якщо ж чесно, шкода крабів от піратської їди. Болять клешні у малечі та судомить животи. Хто там ближче із Одеси, киньте в море їм вугля, щоб легше трошки було їм травити москаля. От корита на воді нічого не стало, а хазяїна морів глибини позвали. Та як глибоко б не плавав, завжди насторожі, щоб не запливали в море кораблі ворожі. Не пливіть, лихі пірати, та у мирні води. Не стріляйте й не бомбіть, не чиніть вже шкоди. Якщо знов піратик прийде, буде й риба, й раки. То запахне Нептун тризуба йому аж у руку. Під кінець пропала рима, дідусь спати хоче, та без рими кінцівочку уже вам буркоче. Хай насниться, мої любі, вам Нептун завзятий, із дельфіном та на хвилях будуть розсікати. На доброніч, мої любі, спатоньки лягайте, та із казочкою новою мене виглядайте.